Ну що, нарешті це сталося. Запуск один нуль закінчився ще в травні. У нас була епопея просто з голосуванням. Це просто була рекордна кількість. Допис набрав чотири тисячі шістсот коментарів, ще в віконечку вісімсот. І ця просто богиня стала переможницею. Сьогодні з сюрпризом отримала свій подарунок. А, скажи що-небудь, скажи.
Ну, сказати, що я була сьогодні в шоці, це було під час розбору. Для мене влаштувала Катюша неймовірне вручення. Хто був на розборах, бачив цей шок-контент. От, а так взагалі в мене емоцій дуже-дуже-дуже багато, а взагалі хочу сказати тобі дуже велике дякую. Ти якраз та людина, яка мені, можна сказати, на молекулярному рівні дає відчувати про цю масштабність, про те, як взагалі можна в легкості. <laughs> Йду до цього. Дуже дякую.
І я хочу сказати, я тобі також дякую, я хочу сказати, що якщо ну, ми рахуємо мислення, плюс інструменти, які ми використовуємо онлайн, третє – це ось цей інструмент. Я завдяки йому заробила дуже багато грошей. І я хочу, щоб ти кожен день насолоджувалася, щоб ти працювала зі своїми клієнтами, робила контент, доносила свою, що ти даєш свою користь через цей інструмент. Я коли обирала, що дарувати, я розуміла, що я можу дати тільки те, що в мене є. І ось iPhone і MacBook – це два моїх інструмента. Все інше – це в голові і в діях. Так що в тебе є все для того, щоб дуже круто запускатися, допомагати людям. І я тобі щиро цього бажаю.
Дуже дякую.
І вітаю ще раз. Вітаю.